Давньоруську могилу посеред проїжджої частини на вулиці Любецькій у Чернігові виявили археологи. Під час розкопок траншеї для водогону вони знайшли поховання. Під півметровим шаром землі виявили могилу, яку можна датувати XI століттям, розповів археолог Ігор Ігнатенко. Попередньо науковці знайшли залишки давньоруського чоловіка, якого в той час поховали на околиці Чернігова. Це не перше поховання в районі вулиці Любецької, яке датується XI століттям. Під час будівництва у 2019 році на ділянці поруч знайшли могильник із давніми похованнями. Дослідник розказав, що така кількість поховань на цій ділянці пояснюється тим, що в часи Київської Русі вони проводились на околиці міста біля великих доріг, таких як колись була дорога на Любеч, нинішня вулиця Любецька. Невідомо було це поховання християнським або язичницьким. Дослідник повідомив, що перехід чернігівців до християнського вірування міг тривати близько 100 років. На тій ділянці є і християнські, і язичницькі поховання, датовані одним періодом. Історик Ігор Ігнатенко пояснив, що першими християнство прийняли чернігівські еліти, частина жителів лишалась язичниками ще десятки років. Знайдені залишки науковці відправили на експертизу, яка має визначити вік і причину смерті людини, залишки якої знайшли археологи.
XI століття, а більшість поховань, винайдених археологами якраз біля цієї вулиці Любецької, їх можна датувати саме XI століттям. То відбувається така перехідна фаза від язичництва до християнства. Тобто у них нема вже там жертвоприношень там, людей і тварин, немає якогось цінного майна. Але час від часу зустрічаються курганні насипи.